Журнал НВ. Сила зброї. Придбати за посиланням під відео.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Напередодні сталася доволі непересічна подія. Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура, вони заявили, що вони викрили організаторів схеми заволодіння коштами на Укрзалізниці. Там йдеться про майже 95 мільйонів гривень. І що схема полягала в тому, що для Укрзалізниці закуповували трансформатори за завищеними цінами, повідомили, що викрили організаторів цієї оборудки, учасників. І серед затриманих така людина на ім'я артем Шило. Буквально донедавна, до середини березня, він працював в СБУ і очолював головне управління контррозвідувального захисту інтересів держави в сфері економічної безпеки. І якийсь період часу, от це достовірно зараз невідомо, він точно був радником Офісу президента. Ну, очевидно, коли він вже почав працювати в СБУ, можливо, він перестав бути радником Офісу президента, але тим не менш не чужа людина для Офісу президента. Це доволі крупна риба, як кажуть антикорупціонери. Але які це все буде мати наслідки, от про це ми зараз і поговоримо. Микола Давидюк, політолог, вже долучився до нашого ефіру. Миколо, доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Микола, а тебе подивувало це затримання? Ось артем Шило, так, людина, яка фактично ще ось нещодавно радила Офісу президента, працювала в СБУ, і тут його ловлять на доволі такій крупній схемі трансформатори для Укрзалізниці за завищеними цінами під час повномасштабної війни. Що ти про це думаєш?
Ну, я думаю, що це гарний тренд, але знову ж таки, він не був на горі усієї піраміди, яка займалася пограбунком. Ну, тобто, надію, що на допиті він скаже більше і все-таки вийдемо на реально тих, хто відповідав за створення схем. Знову ж таки, він був оперативним виконавцем на низах, дуже часто брав на себе там і комунікацію, і виконання, і багато інших речей.
Але ж ми цього не знаємо достовірно поки що, достеменно.
Ми точно знаємо, що він не був головним там. Ось це ми точно знаємо. Тому я, наприклад, ну, дивіться, в мене зараз дуже такий поганий настрій в тому плані, що Блінкен говорить, що нам на саміті дадуть дорожню карту. От, а перед цим Блінкен після саміту в Вільнюсі, дорожню, це таку, яку Ющенку дали в 2008-му, дорожню карту, типу. Дорога в нікуди вона називається. От, але перед цим вони говорили нам, що, типу, звільніть раз, два, три, чотири. В серпні він приїжджав, була закрита зустріч з президентом, і нікого з них не звільнили.
І от в тих людей, кого просили звільнити, Шило працював, типу, там, третім підносящим снаряди. І ми зараз звільняємо цілого Артема Шила в надії, що американці скажуть, ну все, в них почалась боротьба. Та він ніхто в порівнянні з тим, власне, що від нас вимагають, боротьбу з корупцією і реформи. Ну і типу хочуть, ну це ж типу те, що Порошенко робив, продамо Шокіна за мільярд, чи як там його цього прокурора звати. Продамо Байдену його за мільярд, бо ми спочатку його демонізуємо і розкрутимо, а потім продамо. Ну от зараз те саме з Шилом. Ну вибачте, але ці наперстки дістали.
Слухай, але Шила,
Реально зараз країна може втратити шанс на десятки років.
Микола, але Шила ж затримали, ну, не ДБР підконтрольне офісу, не СБУ підконтрольне офісу, а САП і НАБУ. І це, можливо, вселяє надію.
Ну дивись, ми надією живемо з 2014 року, і щось нічого немає. Цей журавель над нами літає і літає, а ми зараз можемо програти вступ в НАТО. Через те, що ми не хочемо якихось корупціонерів вигнати з державної системи, частина з яких підозра, що вони працюють не на Україну, друге, що вони цю країну розкрадають. Все, дуже просто. Це, я не вважаю, що це велика перемога. Ну ви знали, наприклад, Артема Шила до 19-го року чи до 21-го? Тобто це тимчасовий мимольотний кадр, який відповідав за частину корупції, за частину. Він не був організатором всього.
Я скажу так. Миколо, ти знаєш, ім'я Артема Шила загриміло в інформаційному просторі приблизно рік тому, коли журналісти агенції Бігус.Інфо зробили розслідування, показали його статки, в нього щось там статків на близько 4 мільйони доларів, це там автівки, нерухомість, квартири, будинки, комерційна нерухомість. І вони задавали там логічне питання, звідки ці всі статки, якщо людина 10 років працювала в Службі безпеки України, і він, ну, не зміг пояснити, там казав, що він працював з 12 по 21 рік в Службі безпеки України, потім чи то звільнився, чи то його звільнили, потім він сказав, відкрив ФОП, займався там юридичними консультаціями, заробив всі ці статки, а в 22-му році знову з'явився в СБУ, і оцей проміжок між першим і другим заходом в СБУ, він був радником Офісу президента, за його ж словами, його туди покликав Олег Татаров. Це от він в інтерв'ю Бігусам рік тому говорив.
Ну супер, але що таке 4 мільйони в порівнянні з тим, що зараз крадуться мільярди? Гуманітарка, закупки, кордон, державні компанії – це мільярди доларів. Доларів. 4 мільйони, ну він там найбідніший родич на цій вечірці. Ну, типу, ні, я радий, що зловили, це теж там зараз по якихось кабінетах бігають по потолку і кажуть, щоб він там нікого не здав, щоб нічого не сталося. І зараз будуть теж думати, як його з САП і НАБУ перекинути десь на якісь інші <laughs> інстанції, Перехватить його на засіданні суду, типу, і сказати, а тепер він наш, і тепер ми його не видамо.
В ДБР.
Да? Ну, типу, да, але дивіться, ось цими історіями, коли ми фунтів ловимо, замість того, щоб, як казав класик, ловити велику рибу, правда, не відпускати, як цей класик робив, бо він їх ловив, брав три бажання і відпускав потім цю рибу. Так питання в тому, що ми перетворюємося, у нас був шанс, але, типу, зараз вже більшість західних політиків спотворює, що у нас нема шансу вирвати з цієї депресивної зони. Ми будемо Афганістаном, де вічна війна, бідність і де супербагаті карзаї на чартерних літаках вивозять гроші американської допомоги в Дубай і в Майамі. Їх, правда, потім в тому в Дубаї і в Майамі, коли вони доходять до якоїсь цифри, забирають. Але, ну, типу, бідуїни, вони ж такі, вони учаться дуже поступово. Кейс Лазаренка не навчив. Кейс Лазаренка – це був прем'єр-міністр, я нагадаю. Це був дуже сильний прем'єр-міністр, багатий і зазнавшийся, який думав, що він схватив Бога за бороду. І він 20 років відсидів в тюрмах. Але зараз думають, ну, ми знімемо їм цілого. Ви розумієте, от як ви думаєте, от зараз приїхала Пріцкер, там Блінкен десь по Європі літає, в Вашингтоні за нами дивляться, і вони кажуть, ну, ми звільнили Артема Шило. І в Вашингтоні кажуть, ну, нарешті, дякуємо Україні, що в цій геополітичній стратегічній війні проти Росії ви зняли цілого Артема Шило. Розумієте? Вони просто запитають, хто це? Друзі, ми вас просимо зробити отакий пакет реформ. Да, в війну, але ж ви хочете і в ЄС, і в НАТО. Ну, от, а ми кажемо, ну, дивіться, 100 мільйонів. А що таке 100 мільйонів? Ну, це приблизно його та нерухомість, це навіть менше.
Але, Миколо,
Це що там, 100 мільйонів крадуть? Давайте зараз розслідуємо вплив олігархів на ці всі системи, і ми побачимо, де там 100 мільйонів, а де 100 мільярдів.
ми не можемо протиставляти там те, що затримали одного підозрюваного, і тому, що там щось не робиться глобально. Мені здається, просто кожен окрему ситуацію, я про те, що кожну окрему ситуацію треба розглядати окремо, а не цілком.
Так, але ці пазлики ситуації, вони відвертають нас від великої картини, в якій намальовано, що воно нічого не відбувається. Що ми просто граємо в пасьянс. Зараз нам дадуть звільнити там умовного Татарова, і ми, значить, побіжимо до вогнища, будемо навколо нього танцювати, звільнили Татарова.
Угу.
Знову ж таки, він там головний. Розумієте? Чи скажуть, дивіться, ось вам 4 міністра, 4 міністра вигнали, Верховна Рада цим ще й займеться, звільнить їх, покарає, і всі скажуть, ну нарешті демократія запрацювала. А що це, міняє саму систему чи це? Ви вибачте, але пішов третій рік. Ми кандидатство в члени отримали в 22-му році. Франція нам допомагала це робити. Де ми змістились, де ми вийшли вперед? Переговорна рамка, яка в грудні мала бути, потім в березні, і ще досі вона не почалася зараз в червні, кажуть. Розумієте? Тому ось ці вогники, які нам запалюють, типу, для видимості, відверніть увагу, зловили цілого корупціонера. Ну що таке 100 мільйонів? Ви подивіться, скільки гуманітарки розтягнули, тому ці 100 мільйонів – це смішна історія.
Але знаєш, Миколо, та 100 мільйонів, ну 95 мільйонів на Укрзалізниці, але ти знаєш, в медійних і політичних колах, і я от буквально вчора з колегами з Бігус.Інфо розмовляла, і вони це підтвердили, що в медійних і політичних колах Артема Шила називали смотрящим від Офісу президента за Укрзалізницею.
Ну, окей, зловили, супер, будемо аплодувати. Бач, вже 95, а було 160.
Тут, щоправда, версії розходяться. Чи то смотрящим від Офісу президента загалом, чи то смотрящим від Андрія Єрмака, чи то смотрящим від Олега Татарова. Тут невідомо. Тут би, звісно, було дуже добре, щоби, а може і не дуже добре, я не знаю, щоби якусь заяву зробили в Офісі президента, як мінімум відмежувалися від нього. І, до речі, в СБУ так само ніякої заяви не було. Все-таки їхній співробітник донедавна так погорів на цих схемах. Але мовчанка. Але от, власне, оці ниточки, ти кажеш, бігають по стелях і бояться, що він там когось може здати. Так от це цілком реалістична перспектива, знову ж таки, якщо справу не передадуть оперативно там в ДБР, як свого часу зробили зі справою Олега Татарова, з НАБУ, там із САП передали в СБУ, де її поховали. Тут теж такий варіант.
Моя ставка дуже проста. Нічого не буде. От нічого не буде.
Це твій прогноз.
От мій прогноз, от приблизно його можна зробити на базі аналізу Big Data з 2014 року, воно просто нічого не робиться.
Це твій прогноз.
Ловлять, згадаємо, у нас на вертольотах возили корупціонерів, цих податківців.
О, це кейс Авакова. Це ще за Авакова, так?
Ну, з Луценком, да, вони з Луценком робили. Що, хто з тих податківців сидить? В нас митників мали збирати чуть ли не в тюремній камері, в Зеленського була ідея в 19-му році, і теж пересажати. Але навіть до цього не дійшли. Тому зараз, коли кажуть, ми зловили, ну зараз при затриманні, значить, неправильно одягнули наручники, не зачитали його права. Я не знаю, що там в американських фільмах, як він <laughs> цей, може злочинець вийти, що там повинні зробити неправильно поліцейські. Да? Ну, зараз будуть цей домашній, заставу ж буде там, це, його домашній арешт, потім це вийде з медіа, тихенько стихне, і все, типу, і воно піде далі. Слухайте, а де Кононенко з цим? А де Кононенко з Гладковським? Ну, слухайте, згадайте, Зеленський прийшов до влади на Кононенку і Гладковському, а ми зараз, знову ж таки, вони крали мільярдами, а ми зараз говоримо про Шила за 4 мільйони доларів. Де оті два монстри, титани просто, думки корупційної? Ви що, не могли б їхні мільярди зараз в нагоді бути? Дронів робити? Да той мільйон дронів за їхні гроші можна було б кожен тиждень кліпати. Де вони? Ось вам і боротьба з корупцією.
Може це, слухай, ну це...
Я просто про те, що це імітація все.
Ну, де Кононенко і Гладковський, це, мабуть, би точно дав відповідь Петро Олексійович Порошенка. От Порошенко.
Ні, так але так Зеленський же прийшов на них до влади. Він на стадіоні кричав, що всіх посадить. Ну, типу, в нього зараз вся влада в руках. Чого з тими Кононенко Гладковськими нічого не відбувається?
Чого ми зараз це піднімаємо? Просто сяде не Кононенко з Латковським, а той, хто їх згадує, розумієте? Ось так буде. Тому що зараз це все імітація. Ну, у нас країна горить і тоне, а ми займаємось, ну просто, ну знову ж таки, давайте чесно, це західні наші друзі сказали, ну це вже взагалі нікуди не лізе. Тому що це ж не всередині ініціатива цієї боротьби з корупцією була. Ну, але знову ж таки, по одному, та тут ціла теракотова армія, розумієте, типу, ось таких корупціонерів, типу, і, ну я не бачу, я бачу, що це просто корупція стає дуже гарною побутовою, цікавою річчю для багатьох людей, які, в принципі, плюють на населення, плюють на війну, їхнє завдання поїхати, куди то цей заступник прокурора тікав. До речі, теж історія. Де заступник прокурора?
Який?
Ну, який їхав в Марбелью на машині одразу від свого спонсора в аеропорт Шопена і звідти летів на цей, до родини.
О, який відпочивав?
Ну, так само, що він сів, чи він за щось відповідав, всі, все ок.
Мені здається, що я можу помилятися, але мені здається, що його навіть з прокуратури не звільнили. Його звільнили з посади першого заступника, але про те, що його звільнили з органів прокуратури, я не бачу.
Ну, перевели в якусь область, тихенько відсидіти. Він зараз собі буде там заступником якогось обласного прокурора, чи там отримає якийсь жирний напрямок і буде керувати там собі нього. І все. От так, ну, так а це ж і є рольова модель того, як воно зараз відбувається в цілому.
Миколо, а до чого ти це все ведеш? Якісь висновки будуть?
Ні, так я одразу сказав, що це імітація. Перше. Друге, Захід більше зацікавлений в боротьбі з корупцією, ніж ми. Третє, якщо ми далі будемо імітувати, ми програємо можливість вступу в ЄС та в НАТО. Вже дзвіночки, що нас туди брати не хочуть. Нам просто кинуть з барського столу, типу із серії 100 мільярдів, які нам будуть 10 років видавати. І все. І не дадуть російські гроші. Скажуть, а кому давати? Дивіться, вони крадуть навіть на залізниці. На залізниці, яка вивозила, евакуйовувала людей, вони навіть там крадуть. Я просто про те, що зараз треба трошки поміняти відношення до держави і треба трошки поміняти відношення до корупції. Ну, тому що поки що воно не міняється. І ми стали на старі рейки. От так як Порошенко йшов, то зараз приблизно такі самі рейки зараз вернулися. Ось і все. Просто дзвіночки з Заходу негативні. І корупція – основа тих дзвіночків. Не війна, не армія, не цей. А от якраз таки корупція. Населення сьогодні більше переживає за корупційні дії, ніж, наприклад, за цей.
А кому в двері конкретно дзвонять?
Хто дзвонить?
Ну, ти кажеш, дзвіночки дуже очевидні, вони до когось.
Ні, так нам, державі, типу, ну, да, звичайно.
Нам всім?
А що, типу, дивись, заява Блінкена сьогоднішня, що, типу, чи ще вчорашня, він з міністром закордонних справ Франції говорив. І він каже, Україну саміт 75-та річниця буде саміту, будемо говорити про те, щоб Україні придумати дорожню карту. Він сказав, а можливо інше формулювання, можливо міст. Ми ще не знаємо, як це назвати. Яка дорожня карта? У нас дорожня карта з 2008 року. З 2008-го. Потім напали на Грузію, напали на Крим, напали на всю Україну. Яка дорожня карта? Друга історія, стаття на «Дзеркалі тижня». Знову ж таки, вона дуже інсайдерська. З нами ніхто про заявку, знову ж таки, не про вступ, навіть про заявку на вступ на 75-й річниці не говорять. Коли все зламалося? Після Вільнюса. Приїжджали американські друзі, казали, що корупціонерів треба вигнати. Приїжджали, казали. Але ж після того часу ми їх ще взяли за ручку і повезли в Вашингтон. І сказали, дивіться, кіндер-сюрприз приїхав, відкриваємо, а тут кіндер.
А от знаєш, Миколо,
Ось так от, розумієте? І це ми ось цим відношенням до західних партнерів, ми просто їх драконили весь цей час, а зараз будемо ображатися, що вони не роблять. Кажуть, ну звільнили, типу, там, третього падавана. Ну так не працює. Нас за це не пробачать і за це брати не будуть.
але разом з тим, Микола, мені дуже часто доводилося чути, що насправді західні партнери, союзники, країни, які допомагають Україні і просять здійснювати реформи в обмін на гроші, вони ніколи прямо не кажуть українській владі, кого конкретно і за що звільнити. Вони можуть там якісь наводящі, що називається, питання ставити, цікавитися, щось там дискутувати, але ніколи собі такого не дозволяють. З того, що ти кажеш, в аудиторії може скластися враження, що там ледь до Зеленського, ледь не зі списком до нього там Блінкен під'їжджає і каже, дивись, треба звільнити того, того і того. Ну це ж не так.
Ну, звідки ми знаємо? От якщо поговорити, ні, ну так ми можемо піти в людей, які працюють в Офісі президента, або які їм радять, бо там ніхто не працює, там в основному всі радять.
А ти звідки знаєш?
Ну от ми можемо прийти і запитати. Якщо, наприклад, прийти не на камеру і поговорити, наприклад, там в вересні чи в жовтні було, або й коли після приїзду Блінкена за тиждень, була тет-а-тет зустріч і на Блінкена з Зеленським.
З ким?
От, і, ну, от, ну, знову ж таки, хай вони розказують, ну, офіс може брехати, я ж не знаю, як вони там говорять.
Так.
Але, типу, вони самі говорять, що була вимога деяких корупціонерів погнати в шию. Не одного там був маленький списочок. Ну, ми ж...
Це хтось із цих 5-6 менеджерів президента, чи це хтось інший?
Ні. Ну, в тому числі.
Угу.
От, і просто, що ці всіх зберегли, виходить, що вони цінніше держави, а решта просто несеться в тартарари. От, і так не говорять на публічних відкритих цих. Але знову ж таки, говорять натяками. Ну так ми ж теж не дурні, типу, ми ж теж якби ж в політику, да, хочемо грати. Ну то що ми не розуміємо, що натякають. З другої сторони, та ж сама команда тільки там 5 років назад приїзд Байдена. Ну що, він не чітко казав, кого звільнить?
І не чітко казав, що буде вам допомога, у вас грошей немає. Ну, так іде ще чіткіше. Тому я не впевнений, що не говорять чітко. Ну, це може потім президент Зеленський написати в мемуарах, говорили чітко чи не говорили, чи Саймон Шустер може написати. Але ми бачимо історію, що на зустрічах тет-а-тет можуть казати. От, можуть натяками.
Я не знаю, чи... Микола, я не знаю, чи ти помітив, але я, ну, в силу своєї роботи там підписана на низку жахливих абсолютно телеграм-каналів, яких пов'язують із владою, хоча вони це не визнають. Ну, я в такий спосіб заміряю, що називається, температуру по палаті. Так от, коли звільнили ось цих всіх низку радників, Шефіра, Смирнова, там, іншого заступника Єрмака, то я просто відстежувала, що пишуть в цих провладних анонімних телеграм-каналах, і там, знаєш, розганяли риторику, одразу вийшли з поясненнями, чому не слід тепер звільняти Олега Татарова і Ростислава Шурму. І там тому, що вони там надійні менеджери, тому що на них можна покластися в найтакий критичніший момент, тому що вони незамінні, тому що Татаров тримає в своїх руках всю правоохоронну систему, ну і так далі, і так далі. Чи помітив ти цю тенденцію? І, в принципі, знаєш, от політологи кажуть, що ці люди, на яких постійно нарікає суспільство, що вони просто проявили відданість і вірність президенту в найбільш критичний момент. І тому в нього зараз не піднімається рука їх звільнити, щоб там хто йому не натякав, не писав і не вимагав.
Ну, знову ж таки, тут же питання, він має право сам вибирати команду, його рейтинг, його команда, тобто він за це відповідає, особливо за результат, тому тут точно ніхто не це. Але чи вірність є політична вірність, знову ж таки, вірність країні – це 100%. Якщо хтось навпаки невірний країні, то ми повинні сажати, але ОПЗЖ поки що невірне країні, ну не поки що, <laughs> поки що не сидить, але точно невірний країні. І з ОПЗЖ ж ніхто нічого не робить. Тому я не впевнений, що вірність є маркером. Знову ж таки, Залужний був вірний країні, захищав її з першого дня великого вторгнення, чомусь його зняли. Це ж теж відповідь. Значить, невірність чи невірність є критерієм того, залишають чи не залишають. Ну, от, тут, я думаю, треба копати глибше, але, ну, типу, президент обрав цю стратегію «сильна команда для складних часів», і він з ними йде. Просто що оточення і оці телеграм-канали, знову ж таки, я видалився дуже давно і по дуже символічній причині. Я вважаю, що це російська мережа, і вона робить зло на нашій території. Не можна перемогти Росію, сидячи і переписуючись з нашими планами, читаючи звідти новини, типу, подивіться, як він реагує, Дуров цей в Росії. Путіну треба виключити, бо там щось сталося, виключив. Треба тут включити, тут включив. Треба сюди закинути. Тобто це повністю путінська маріонетка. От, але Я думаю, що це відповідальність Зеленського. Ну от і зараз вимагати, ну типу відділяти, що він не бачить. Ну це його команда. Ну як там Балога це я. Типу він от зараз в цьому, тобто Зеленський, це вже Татаров. Типу, і зараз говорити, що він не відповідає за нього. Ну теж не, ну було б дуже так примітивно мислити, розділяти Зеленського від когось. Тобто це він сам це вибрав. Ну парламент зараз ходить ображений, носи повісили. Типу, дивіться, в нас це. Парламента, типу, президент каже, моя команда і ваша команда. От вони ображені. <laughs> Ну, але це в його голові. Значить, йому так оця тепла ванна.
А, тобто він парламенту каже, що є моя команда і є ваша?
Да, і вони образились, типу, ходять, перешіптуються, типу, що як так можна, оце ж, значить, ми ж всі думали, що команда, а він же так не думає. Ну, типу, от їх кинули, вони оцей, там, 6 місяців образи, <laughs> типу, на це. От, я думаю, що це вже нема сенсу говорити про Татарова. Типу, ну, типу, це питання, президент повинен відповідати за нього. Але якщо він каже, я приймаю його, знаєте, в мистецтві є таке правило, що рівень колекції вважають по найдешевшій, найнижчій картині. Ну, от робите ви виставку. І от вважатися рівень цієї виставки буде по найпростішій картині. Не по найкращій, а по найгіршій. От найгірша вівця, вона буде визначати рівень всієї команди. Ось це якраз таки в політиці теж це дуже, дуже гарно віддзеркалює в політику, що по на тому найгіршому, найтоксичнішому будуть заміряти команду. От, наприклад, в парламенті це дуже чітко видно, да? В їх команді, <laughs> скажімо так. В їх команді чітко зрозуміло, що парламент будуть рівняти по Безуглій і Тищенку. Ніхто не скаже, що там є якийсь депутат чи депутатка, який написав 1000 класних законів, який допомагав шукати зброю, який там, ну, душу віддав цьому парламенту. По цьому депутату чи депутатці ніхто не скаже, що парламент був класний. Візьмуть найбільш паршиву вівцю і скажуть, ось це обличчя парламенту. Так само з президентською командою і з багатьма іншими. Завжди рівняють по найтоксичнішому. І ось це буде висновки, це те, що люди запам'ятають і приймуть. Знову ж таки, ми ж не хейтимо президента, він несе прапор держави. Відповідно, ми всі в цій лодці, в підводній, він капітан цієї лодки. Але, ну, йому дають підказки, йому кажуть, типу, давайте щось міняти. Бо якщо ми не вступимо в НАТО і в ЄС, то ми всі постраждаємо. Ну, крім ОПЗЖ, бо воно в ЄС і так живе. Вони в Ніцці завсігдатаї. Але, типу, ну, ЄС, вибачте, ОПЗЖ, ну, ЄС дехто теж поїхав в Майамі і вертатися навіть в ЦВК не хоче. Ну, от. Це інша історія, я про ОПЗЖ мав на увазі. Ну, от, тобто ОПЗЖ вже і так в ЄС живе. Але, типу, зараз, якщо ми всі не вступимо, капіталізація держави просяде, ризик знищення самої держави виросте.
Тому що Росія скаже, дивіться, у вас два геополітичних факапи. Згадайте, коли Ющенко не зміг вступити в НАТО, після цього приходить до влади Янукович. Іде реванш російських сил. Вони кричать, дивіться, прозахідний проект України не вигорів. Пішли здаватись росіянам, пішли домовлятись. Коли не вигорів прозахідний проект Центральної Ради, Петлюри, Винниченка, Грушевського, приходять більшовики і захвачують державу. І за 3 роки вже перший голодомор. І кілька мільйонів людей по Миколаївщині, Херсонщині вмирають. Ось така реальність політична.
Я думаю, що просто деяким згаданих нами людьми їм би вже слід порушити оце мовчання. Ми з ефіру в ефір згадуємо Олега Татарова. Сьогодні, як вчора з'ясувалося, НАБУ і САП взяли його недалеку йому людину, близька до нього людина, це артем Шило, про якого ми згадували. Тому, Олег Юрійович, я думаю, що час порушити оце мовчання і вийти, і дати відповідь на всі питання щодо себе в тому числі. Дякую, Миколо. У нас далі новини. Микола Давидюк, політолог. Далі у нас новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.